Добрий день. Сьогодні у нас по плану засідання комісії з питань земельних відносин, охорони природнього навколишнього середовища, житлово-комунального майна, а також земельних ресурсів. Кворум у нас є, депутати присутні, порядки денні на руках, голова комісії і секретар готові вести комісію. Прошу, будь ласка.
Прошу за порядок денний. Маємо на руках, ознайомлені. Прошу голосувати за порядок денний.
Одноголосно.
Одноголосно. 5, так? 5. Так, перше питання порядку денного. Про безоплатну передачу комунального майна.
Значить, нам потрібно передати з-поза балансу Підволочиської селищної ради на баланс Підволочиського УЖКГ трактори і напівпричіпи згідно переліку, який нам предоставили. Це є 3 штуки тракторів і 3 штуки напівпричіпів. Створена комісія для прийняття передачі цього майна і прошу затвердити це рішення.
Трактори нові, з обладнанням. Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності Підволочиської селищної ради для передачі в оренду на аукціоні та без проведення аукціону в новій редакції.
Значить, до Підволочиської селищної ради поступив лист від комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня для затвердження переліків першого та другого типу для оренди комунальної власності. Тобто первинна медицина буде орендувати в лікарні, ну, в комунальному Підволочиській центральній лікарні кабінет для психологічного розвантаження. Прошу затвердити цей перелік, внести його в перелік першого та другого типу.
То що вони беруть тут?
Кабінет.
Приміщення.
Йде?
Приміщення, так. В центральній лікарні є кабінет, який буде здаватися в
Хто? В оренду що хто буде платив?
Ні, ОСГ.
первинка.
Ви буде платити?
Так, це буде за гривню.
Ну, зараз я думаю, наші нашим і за...
Ну, але це
Ми
Так, ну то за гривню, так.
первинні. Приміщення центральної лікарні і так.
То так якби все то наше. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки земель запасу, яка зареєстрована під кладовищем, орієнтовною площею 3 гектари, село Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області.
Земельну ділянку можливо проінвентаризувати, пустити селянське господарство і на час, поки не буде розширюватися кладовище, можна її через аукціон би було виставити на земельні торги у формі аукціону. Там нормально виїжджає, його би можна було орати і надходження коштів би було в бюджет селищної ради.
Але ми б дорахувалися за територію.
Так, якщо тільки потрібно буде
Під кладовище, так.
Так.
розширити воно, там би прописано.
Тому зараз документацію робимо.
Так.
Так, просто технічну документацію.
Тут технічну документацію.
Інвентаризацію.
Так, прошу голосувати.
Добре, так. Про продаж права оренди на конкурентних засадах в земельних торгах земельної ділянки з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій площею 13 гектарів, кадастровий номер в кінці 1684 за адресою вулиця Лисенка в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області.
Земельна ділянка, яка розроблялася ще в 2017 році, детальний план під сонячні панелі по вулиці Лисенка. І вона виставляється на земельні торги, тому що до нас зверталося три інвестори, щоб не було корупційної складової, краще виставити на земельні торги. І хай вони
Шляхом аукціону.
То ми виставляємо на торги, так.
торгуються
Так.
Ми нічого нікому не передаємо.
на торги.
Оренда шляхом
Ні.
Так.
аукціону.
Нікому нічого не
Нічого ще не даємо, так. Ми виставляємо.
В даному випадку там вся документація вже готова, правильно?
Документація готова вже давно, вона ж передавалася, було Solar Spring, але в зв'язку з тим, що вони були банкроти, нічого не робили, ми через суд.
Ну, може. Не ж так. Нічого не робили, то вернули назад. То так, що ми віддали, передали на торги. Да, прошу голосувати.
Так, одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки пай поза межами населеного пункту село Кам'янки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 6 гектарів.
Земельна ділянка пай, на яку було видано сертифікат на право власності на земельну частку пай. На даний час вона без кадастрового номеру, нам потрібно її проінвентаризувати, внести в державний реєстр. Вона по закону рік має в реєстрі висіти, тоді через суд ми її визнаємо як невитребуваний пай. Але так як нема кадастрового номеру, її треба інвентаризувати.
То, ну, документацію.
Щоб внести в реєстр, треба мати кадастровий номер.
Ну то ми голосуємо за що, за документацію.
За інвентаризацію.
Документація, так.
Документацію, вироблення документації. Прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки пай поза межами населеного пункту села Кам'янки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 6 гектарів.
6,23. Та сама ситуація.
Ну не та сама земля.
Так.
То не та сама земля.
Ні, не та сама, ні.
То не та сама, то інша, але та сама ситуація.
Ні, то не та сама.
Там таких раз, два, три, чотири, п'ять.
А воно було, то ж воно так і було. Ну чи і паї? Вона на людських паях.
По дев'яте питання то одне і те саме.
Так, то ж паї, на паях.
Просто міняється площа.
Вона людина, наприклад, померла і.
То як відумерла спадщина в нас де по тому.
Ну, але
Угу. Угу.
може з'явитися спадкоємиця, може не з'явитися.
Так, прошу голосувати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки пай поза межами населеного пункту села Кам'янки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 2,5 гектара.
Та, ну, та сама ситуація.
Та сама ситуація.
Прошу голосувати.
Проінвентаризувати і внести.
Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки пай поза межами населеного пункту села Кам'янки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 2 гектари.
Ну, та сама ситуація.
2,09.
Та сама ситуація.
Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки пай поза межами населеного пункту села Мовчанівка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 2 гектари.
Та сама ситуація.
Все та сама ситуація. Прошу голосувати.
Так, 10. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 3 сотих, так, Оль? 3 сотих.
Так, 3 сотих.
Кадастровий номер 0188, цільове призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії за адресою село Оріховець Тернопільського району Тернопільської області, акціонерному товаристві Тернопільобленерго.
Та як за межами населених пунктів СГ землі є, розробляється методика, і вона вираховується автоматично СГ землі. Не СГ землі потрібно розробляти нормативну грошову оцінку за межами. Розроблена нормативна грошова оцінка, бо споруда, там, трансформатор не наші.
Трансформатори.
Не наші розробили, і вони будуть згідно цієї нормативної грошової, вони будуть платити нам оренду плату за ту земельну ділянку, де стоїть трансформатор.
Трансформатори стоять ну, їхні. То ми робимо документацію, так?
Ми затверджуємо документацію.
А затверджуємо документацію.
Вона вже готова.
Ми затверджуємо грошову оцінку.
Ну, готово. Так. І трансформатори там стоять вже, ну, то вже стоять.
Згідно. Так.
Прошу голосувати.
Да. Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо грошової оцінки земель в населених пунктах село Турівка, Тарнаруда, Пащівка.
Нас зобов'язує головне управління розробити нормативні грошові оцінки земельних ділянок населених пунктів. До війни ми розробляли, майже половина громади має нову грошову оцінку. Турівка, Пащівка, Тарнаруда не мають, Хмелиська ще не мають. Ми виставляємо це, буде розроблятися документація за кошти, які поступили від втрат.
Угу.
Так, прошу голосувати. Документацію.
Одноголосно. 12. Про віднесення земельної ділянки згідно подання Південно-Західного управління лісового та мисливського господарства до самозалісненої. У нас було подання Південно-Західного управління лісового та мисливського господарства. В той час ми його розглядали, але поділили земельну ділянку, яка була об'єктом подання, на дві, за результатами там обстеження і так далі. Поділили на дві земельні ділянки. Ми повідомили управління про те, що такої земельної ділянки, яка є предметом першого подання, вже не існує. Відповідно, попросили внести нове подання з урахуванням цих всіх обставин, і управління нам направило нове подання вже на нову сформовану земельну ділянку.
З проханням віднести її до самозаліснення.
Ну, ми робимо документацію.
Ми дивилися по
Ні, то
Документацію робимо.
публічній кадастровій карті.
питання про передачу.
Що де передача? Не передаємо.
Ні-ні.
Ми ще нічого не передаємо.
За результатами обстеження по публічній кадастровій карті, та земельна ділянка дійсно самозаліснена.
Ага, то все.
Там не маленькі такі деревця чи кущики.
Є якісь критерії, так?
Але вона проінвентаризована як ОСГ.
Скільки має мати висоти дерево?
Немає такого. Там земельна ділянка, яка частково або повністю вкрита лісовою рослинністю і має площу більше, ніж пів гектара.
Ну, вона передавалася головним управлінням, вона була
Рослинністю чи дерева?
Лісової рослинності.
проінвентаризована як СГ землі. З цих СГ земель ще до війни передавалися частини ділянки учасникам бойових дій. І учасники бойових дій отримали власні земельні ділянки, то, що можливо було. Там такий схил.
Ну там схил таке кам'яне.
Ні, мені цікаво знати просто, як визначаються критерії, чи то ліс, чи то не ліс, чи то луки, чи то не луки.
До лісників треба звертатися.
Ну, де робили документацію, ми не бачили, до
Так.
Ну, експертизу ніхто не проводить, але...
документацію, на виготовлену документацію, ми ж то ще нічого ніхто не робив.
О, ще треба буде експерта, щоб визначив, чи дійсно то ліс,
Але треба, щоб рухатися. Так.
Та як?
чи то не ліс.
Ні, ну стоїть питання про передачу постійного користування, яка документація?
Ми ж змінено було, то ж говорили.
Є передача, віднесення до...
Ні.
До
Або ми їх
Оцінка ділянки.
Ні.
відносимо до самозалісних, або ми їх не відносимо до самозаліснених.
Так, просто в нас є прецедент, є судове рішення, визнано нашу бездіяльність протиправною у зв'язку з тим, що ми не розглядаємо подання. Ми розглядаємо, ми зобов'язані розглянути. Відповідно, минулого разу на сесії розглядалося аналогічне питання самозаліснення.
Тобто ми визнаємо дану територію, що вона є самозалісненою.
Там дає, так.
Так.
А тепер де далі?
Все.
Ну.
Все, давайте голосувати.
А там далі ти думаєш, що далі робити?
Вносимо дані до Державного земельного
А далі будемо думати, що будемо
Так.
кадастру.
робити.
Так?
Спочатку ми нічого ж не передаємо, нічого ми не робимо. Щоб рухатись далі, ми мусимо трохи щось зробити.
Визначайтеся.
12.
Так, прошу голосувати.
Одноголосно. Так, про внесення змін до рішення 59-ї сесії від 24 січня 2025 року номер 3086 про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Підволочиськ КОП» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 20 метрів квадратних, так, в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Данила Галицького, 64 в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області, а саме щодо уточнення площі з 20 квадратів на 55.
Ми це питання розглядали.
Так, ми розглядали, воно просто йде повторно.
Розглядали, не набрали необхідної кількості голосів.
Ми розглядали там цей.
Там не було достатньо.
Ви там дивилися, там йому хватає місця?
Там не то, що хватає, не хватає.
Хватає там місця?
А буде робити ремонт, хай робить, дати йому дати.
Хватає, ну, хватає, щоб.
Що він користувався тільки тим, що було.
Так. Хай користується, коло себе робить порядок.
100%.
Люди хочуть зробити, їм треба на зустріч йти і тоді з них вимагати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Так, 14. Про надання дозволу на
В оренду.
про надання дозволу на передачу земельної ділянки площею 50 сотих за кадастровим номером 0038, цільове призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій, яка перебуває на даний час в оренді на підставі договору номер 1 від 31 січня 2022 року в суборенду. Тобто ми надаємо дозвіл цьому товариству з обмеженою відповідальністю ЮФБ Галущинці 2 про передачу даної земельної ділянки в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю ЮФБ Галущинці 3. Отак, грубо.
А попроще.
УФБ 3 передає Галущинці 2.
Це, ну, грубо кажучи, одна.
Одним словом, то там якісь там вітряки ставили, ми давали їм в оренду, але тепер їм, щоб поставити там ті вітряки, їм треба, щоб називалося одинаково вже.
Хто передає? Так, так.
А в них було ЮФБ 1, ЮФБ 2, ЮФБ 3.
Договором не було передбачено, що суборенда заборонена.
То все їхнє. То
Це все одне й те саме.
То все їхнє, так.
воно все одне те саме, тільки вони інакше називаються.
Так. Просто щоб вони могли між собою укласти договір, передати в
Просто буде ЮФБ Галущинці
Це
суборенду.
2.
сліди. Ну то хай пише, що я боюся, що.
Ні. Не це, так.
Голосуйте, будь ласка.
Прошу голосувати.
Так, аналогічне питання про надання дозволу про передачу земельної ділянки з кадастровим номером 0030, цільове призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ організацій, яка перебуває на даний час в оренді товариства з обмеженою відповідальністю ЮФБ Галущинці 1, площею 50 сотих, ЮФБ Галущинці 2.
То те саме?
Одиниць, так, один
Те саме.
Те саме.
передає 2.
Ну, один передає другому, так.
Так.
Ну, що вони не пропали потім. Да, прошу голосувати.
Ні, то в нас договори оренди укладені.
Та вони платять оренду.
Так.
Прошу голосувати.
Зразу не думали, що робити, а тепер передача йде. З товариства в товариство.
Про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної форми власності площею 10, о, ні, площею 1 115 квадратів з кадастровим номером 2222, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селищі Підволочиськ, вулиця Данила Галицького, 46, на дві земельні ділянки площею 57 квадратів та 58 квадратів.
115 квадратів. Земельна ділянка знаходиться напроти Сніжки, колишній 17-й магазин.
Так.
Ага.
То що там хочуть?
Та з одного боку магазин і з другого боку магазин розділити, бо одна ділянка на 115 квадратів.
Де тут?
А, бо там,
Та 17-й магазин.
Два власники.
як їхати на Кармелюка, їхати на Оболоню.
Ага, я не можу.
Там два власники
Там, так.
Там два власники, і треба,
То там,
магазинів.
щоб кожен мав свій кадастровий номер.
Два власники магазинів.
правильно, перший магазин, то так якби що. То сюди, то взяли на вікна, а другий там, де запчасті, то бере.
Так. Так.
Таке, два магазини. Добре, прошу голосувати. Документацію.
Про виведення членів особистого селянського господарства на території Мисливецького старостинського округу громадянку Мудурак Наталію Григорівну.
Відмовляється від земельної ділянки, та як вона нею не користується, і просить, щоб неї вилучили дану земельну ділянку, ми її вилучаємо, переводимо в землі запасу Підволочиської селищної ради.
Віддаємо так би нам.
Так.
То прошу голосувати, то хоч одне добре. Щось одне нам дали, а то що?
Що може більярдів не спаєте?
Він продав їх.
Так, 18.
Так як документів вона не зроблена.
Немає.
Про скасування державного акта, виданого 14 березня 97 року, номер 1 і номер чекайте, 1 ТР номер 001084 на право постійного користування земельною ділянкою, яке належало Підволочиському РайСТ «Ринок» за адресою селище Підволочиськ, вулиця Шевченка, 8.
Ну, то кадастр і так зроблено. Ай. Та як земельна ділянка, майно на тій земельній ділянці продане, а державний акт він не зареєстрований в реєстрі. Ми просто припиняємо право постійного користування, тому що майно вже в іншого власника зовсім.
То що, то на базарі що таке?
Так.
Так.
На базарі?
Угу.
То що забрали? Хто кого забрав?
РайСТ колись продало свої будівлі Білому.
Так.
Білий подарував ці будівлі новому власнику вже. Відповідно, там вже воно все змінилося по декілька разів, а державний акт ще досі не скасований.
Ну нам нічого не... То не наш, Колись, так.
Та ні, воно було комунальна земля і залишається комунальна земля.
Воно було в постійному користуванні, але зараз зовсім інші власники.
Власники помінялися, один другий продає.
Не актуально.
А що має за ними тягнутися?
То прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок для передачі в постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, збирання, очищення та розподілення води площею 12 сотих за адресою вулиця Зелена, селище Підволочиськ, Підволочиському управлінню житлово-комунального господарства.
Виготовляємо технічну документацію, щоб був кадастровий номер і передати управлінню житлово-комунального господарства дану земельну ділянку під обслуговування водонапірної башти.
Ну то треба, то водонапірна башня є, вона була і буде, а землю нам треба.
Ну, але вже іншого
100%.
Так, приватизувати землю нам треба, так.
власника.
І так буде, у всіх селах так буде. Деякі на всі свої башні мусять поробити
Є керівником.
Так, будинок комісії.
документацію. Ну, прошу голосувати.
Добре. Так, про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок для передачі в постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, збирання, очищення та розподілення води площею 6 сотих за адресою вулиця Стуса, селище Підволочиськ, Підволочиському управлінню житлово-комунального господарства.
То біля музичної школи.
Та сама водонапірна башня, розробити документи.
То біля музичної школи та сама ситуація. Теж земля є, її треба приватизувати землю, щоб була за скважиною. Прошу голосувати.
Про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення спільної межі території громад, меж території Волочиської міської територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області.
До нас звернулася Волочиська міська територіальна громада. Вони розробили проект землеустрою щодо встановлення меж території Волочиської міської територіальної громади Хмельницької області і просять погодити цей проект щодо встановлення межі. Межа йде по Збручі.
Збручий.
Озвучуй.
Ну все, там її ніхто не
А чий питає
Міст куди?
знає.
<laughs>
Міст куди йде?
Тут пише розроблення проекту.
То, що про міст не саме каже.
Міст не ділим.
Мені не діло.
Тут тільки розроблення проекту.
То затвердження може. Затвердження?
То може там змінити ту
Затвердження проекту про встановлення меж. Ні, розробили.
Ну, то написати, то треба тоді про затвердження, ні, напишемо.
затвердження проекту
Рішення про погодження проекту даного.
чи погодження.
Що ми погоджуємо, ми не затверджуємо проект, ми його погоджуємо.
То погоджуємо.
Вони будуть затверджувати.
Але тут пише розроблення. Тут треба написати зверху.
Ну, розроблений проект, з метою розроблення проекту ми погоджуємо, ото, що вони нам кидають таку.
Добре, тоді рішення у нас про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення спільної межі території громад.
Ну.
Добре, що поки Збруч не висох, то ще.
Ні, ну мене цікавить, хто буде міст ремонтувати, що станеться? Куди?
Та то межа, то за місце ще діло ще не йде,
Яка громада? Ну як нічого, то є,
Черниченка сі спитає.
про мости ще не говоримо.
що міст викинемо з того всього.
Тільки за воду, за Збруч.
А як, що воду поділимо, чи що?
Ні, то не вода, то типу межа, де йде, по Збручі, то ще
Так там за міст не пише.
Ну я
не йде.
Вони за
понял, я зрозумів.
А потім, то ми за документацію, а потім вже буде, вони вже пропишуть, що там вже.
межу пишуть, а не за міст.
Що вони мають на увазі. Вже будемо голосувати, що мають на увазі.
Хай вже пише про погодження, хай замість розроблення погодження.
Проєкту. Ну правильно, бо ми не розробляємо.
Ну ми погоджуємо межу чи не погоджуємо межу?
Що межа йде, а потім вже буде, що буде
Ні, ну тут нема такого, вона не сказала, що там розроблено, то про погодження.
Ну, бачиш, Михайло не розроблений проект.
рахуватися, який берег їхній, який наш, то вже будуть.
Ми ще не розробляємо, ми погоджуємо тільки.
Проект вже розроблений.
Їхній. Добре, все, ми погоджуємо їхній проєкт.
Розроблений проект.
Давайте голосуємо.
Так, прошу голосувати.
Треба бачити. Погоджую в тумані все.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування площею 32 сотих за кадастровим номером 1795 в селищі Підволочиськ, вулиці Данила Галицького, 35.
Ура.
Це будинок культури. То минулого разу ми робили питання.
Так, ми давали на документацію, Дом культури є, землю немає. Тут віддати їм землю, на чомусь воно стоїть, Дом культури. Прошу голосувати.
Так, у нас об'єднані питання з 23 по 33. Ознайомимося, чи нікого немає конфлікту інтересів.
У мене є питання по 21-му, так просто я хотів би сказати, що на сесії, щоб показав той проект, щоб ми погоджуємо на сесії. Зараз ні, на сесії.
Ні, проект вони нам надіслали, ми вам принесли.
Ну, от треба його бачити хоча б, так? Погоджуємося.
Прошу?
Треба, щоб ми побачили потім той проект, я особисто хотів би побачити той проект. А то я голосую в темну.
Добре, підійдете, подивитесь.
Добре.
Всі переглянули? Я не місцева, в мене нема конфлікту інтересів.
Я теж кажу, що ті
Все це є. Це ті земельні такі усадьби, садиби.
Все присадиби.
Присадили.
Присадиби, все присадиби.
Так.
зобов'язані.
Прошу голосувати за об'єднання. Так, і прошу голосувати.
Я знаю, голосуємо.
Голосували, так, голосували. Юрій, ви голосували?
Я ж я ж.
Так, все голосують.
Добре, тепер за об'єднані питання з 22 по 33.
Прошу голосувати.
В різному ні в кого немає ніяких запитань.
Так, дякую за комісію, що провели комісію.
Добре, Костю Черниченку подзвонимо, Славою.
Дякую.